Йоу-йоу-йоу-йоу, всім привіт! З вами Мозя! І ви попали на звичайне виживання в звичайному MINECRAFT, тож приємного перегляду. І почнемо ми, як завжди, треба здобути дерево, і оцей пеньок нам підходить. Щоб не ламати ті дерева, що навколо нас, ми зробимо це конкретно з оцим уже впавшим деревом. Так, і оскільки тут уже біля мене є каміння, я пропоную його зараз наздобувати, щоб було вообще ніштяк, щоб у нас воно було. А далі я пропоную шукати поселення, тому що це важливо, і ми будемо відштовхуватись в нашому виживанні саме від нього. Так, по дорозі нам трапився зруйнований портал. Що ми тут бачимо? Нічого хорошого для нас, тільки окрім скрині. Чудово, у мене є тепер яблуко, кре, сало, нагрудник і купа всяких ресурсів. Типу, з цього я можу зробити залізо. А це поміняти у піглінів в майбутньому. Та, в принципі, і скриню, я думаю, можна забрати. Хоба. А ми ж рухаємось далі до поселення. Так, друзі, я вже бачу поселення, і воно дуже поруч. Насправді, і мені треба десь просто завалитися поспати, тому що зараз моби мене просто приб'ють в будь-який будиночок. Я хочу поспати, виспатись. Це перша ніч, і я знайшов поселення. Чуваче, вибач, я з дороги. Так, мені не треба торгуватися, дай поспати. Дякую. Що ж, тепер можна і розбирати, що тут в поселенні. Так, і насправді я дивлюся, тут не дуже багате таке поселення, тут нічого немає. Можна ліжко забрати, в принципі, собі, чому ні? Так, треба якось поїсти. Сподіваюся, я не, не отруюсь цією їжею, тому що вона не готова, не варена. В таких будиночках наче нічого немає, так? Ну, теоретично, книжки нам знадобляться для того, щоб далі виживати. Хоба, супер. Ага. Блін, срака не пролазить. Ладно. Нічого страшного, ми знайдемо інші ресурси. Тут сто відсотків щось має бути. Там ще будинок якийсь. Чудово. Ну, це і виглядить солідно, тут має щось бути. Так, ваші ставки пишіть в коментарі. Хоба, да, скриня є. О, слухайте, хорошо, хорошо, хорошо. Мені... У нас є десять обсидіану, у нас є кресало, ми можемо вже йти грубо в пекло. Так, інструменти залізні, дуже чудово, дуже чудово. п'ять заліза, два алмази, відразу можна буде зробити меч. А, так, нова шляпа і шкіряні ці чоботи, чоботки. Все, тепер я взагалі мега круто виглядаю, ми можемо рухатися далі. Що буде в ньому? Давайте подивимося. Оба! О, слухайте, хорошо, хорошо, нормально. І їжі хорошо насипалось. Супер, ми сюди можемо сміття викинути. Я думаю, це нам не знадоб... Можливо, можливо, знадобиться. Як зробити тепер з цього залізо? <laughs> Я не пам'ятаю, треба дев'ять, так? Так.
Хоба, натягнули штанішки. В принципі, можна починати будувати портал. Так, друзі, я набрав ще от трошки дерева. В принципі, я думаю, ми можемо будувати портал до пекла. Погнали! Та-да-да-да-та-дам! Що, підпалюємо і йдемо. Що його чекати? Хоба! Так, друзі, ось де я з'явився. Це точно не ліс ендерменів і точно а, не якась фортеця, яка нам потрібна. Тому я пропоную швиденько звалювати звідси, а, поки нас не застріляв гаст, який тут неподалік літає. От. Я не знаю, чому я йду сюди. Мені чуйка каже йти саме сюди, тож приємного <laughs> перегляду, зустрінемося вже, коли я щось знайду. Друзі, насправді бігти довелось недовго. Я от тільки вийшов з цього біому і вже бачу, бачу нашу фортецю, і це дуже чудово. Зараз ми спробуємо туди проникнути. Так, я бачу, бачу сходи. Хоба, отак. Так, ти ж мене трогати не будеш, так? Так, о, о, скриня, супер, супер, що тут? Офігеть, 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 чуваки, це нам реально повезло. Оце, так все, ми можемо повертатися. Нам навіть іти нікуди не треба. Офігезно, все, ми можемо йти додому, йти до порталу. Тож, швиденько повертаємось додому і... Пум! Так, друзі, ми повернулися, зараз зайшов трішки в джунглі, я думаю, пора переодягатися. Оце все я можу навіть спалити в лаві, тому що мені воно не потрібно. Дивіться, як вона тут небезпечно розлилася. Так, що мені ще не потрібно? Капці мені не потрібні. А, так, блоки мені знадобляться для того, щоб вбивати дракона. Так, я думаю, нам буде достатньо от такої кількості очей для того, щоб знайти. А потім ще скрафтимо. В нас насправді нам дуже пощастило. Без приколів, це без фейків. Коротше, нам просто взяло, пощастило на офігеть, які вогняні спрути. А, <laughs> пру, прути, вибачаюсь, прути, спрути. От. Я вважаю, що нам офігеть як пощастило, тому що ми знайшли аж шістнадцять і п'ять перлин ока і аж цілий стак вогняних прутів. Це офігезно, офігезно. Так, і я вважаю, що треба починати шукати. Хоба, туди нам. Туди нам надо. Погнали, погнали. Насправді я можу і не підбирати, тому що, а на що, бо в мене, дивіться, скільки, скільки прутів і скільки очей Ендера. Ми, ми впораємося. Все, погнали. Так, друзі, ми знаходимось уже в фортеці, де є портал Венд, і я його ще не знайшов, але відчуваю, що от-от він буде десь за углом, і якимось чином стало більше ок Ендера, я не знаю навіть, як, як так сталося, а ще запис призупинився, якось, ну, випадково так вийшло, що я не зміг вам зняти все, плюс в мене там обновився інвентар, коротше, багато чого змінилося, от. А ми ж рухаємось шукати портал. Так, ну я відчуваю, що вже десь за кутом буде... О, є, з'явився, з'явився! Як, якось він дуже дивно стоїть, ви помітили, тут ні сходів немає, нічого. А що він? А він уже підпалений? Офігеть, що ж, поїмо? І нумо вбивати дракона Енду. Успіху, погнали!
Так, ми заспавнились поза островом, тому треба дуже обережно, щоб не впасти, побудуватися. Ви цю... Що, що це? Що, який портал? Я не розумію. Капець, що, що я там шукав? Дуже дивно. А, стоп, в мене ж є перлини Енду. Капець, я можу зробити отак. Хоба. Я відчуваю, зараз заспавнюсь десь. Дуже зручно. Що ж. Коротше, я спробую туди телепортуватися. Офігеть, в мене вийшло. А! Вам гаплик. Що ж. Офігеть. Так, друзі, я з'явився в поселенні, я до вас повернуся, як тільки зможу потрапити до Енду і повернути всі свої речі. Що ж, друзі, я вже повернувся в Енд, і я не знаю, скільки в нього залишилося порталів. Блін, я випадково подивився на Ендермена. Офігеть, ні, друзі, не, не треба мене чіпати! Так, друзі, ми ж продовжуємо. Я розібрався з Ендерменом, і це буде, певно, все. Ні, не все. Давай, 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 давай. Ще трошечки, трошечки. Добий його, добий, Мозя, добий. Не добив. Так, і на мене знову полює якийсь ендермен. Ось ти. Все, хана. І зараз дракону буде хана. Приземляється? Приземляється, все. Хана тобі. Реально хана. От реально все. Зуб даю. Ні, ні, в нього оста... <gasps> Я його добив, я його добив прямо коли помер. Офігеть, офігеть. Давайте хоч подивимося, як це виглядає. У, капець. Що ж, друзі, я вдома, дякую, що подивилися. І насправді я хочу сказати, що це було стьобне проходження. Я просто хотів таким чином висміяти деяких ютуберів, які роблять саме такі проходження, яким мега щастить, які постійно знаходять те, що їм треба, які спавняться прямо біля поселення, а потім біля фортеці, потім просто випадково знаходять купу крутих ресурсів і таким чином спідранять MINECRAFT. Тому що всі ми знаємо, <laughs> як вони це роблять насправді. Тож я вам щиро дякую за перегляд і хочу попросити пробачення тих, кого я цим покалічив, тому що мені було дійсно боляче це робити. Якщо тобі сподобалось, став вподобайку, підписуйся на канал, далі буде більше і крутіше.
Коротше, ніхто нічого не бачив, нічого дивного не відбувається, все окей. Це, звичайно, таке, ну, процедура <laughs> на таких відосах. Боже, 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 як мені соромно за це. <laughs> Капець, друзі, це... Я розумію, що це буде вже після відосу за кадром, але <laughs> мені реально соромно те, що я так роблю. Капець! Типу, а розумієте, що, ну, я то стібу, а дехто так серйозно відоси знімає. Так, в принципі, я думаю, можна скористатися можливістю, доки я тут. Я його зараз просто так от мудохаю, цього мудака. Блін, я, я з читами на креативі не можу це зробити. Офігеть. Отак йому, отак йому, отак йому. Іди сюди!